Вони не бояться перешкод, дивують витримкою та силою волі і навіть у часи найбільших економічних потрясінь виборюють для країни призові місця на престижних змаганнях. Тож не дивно, що найкращих спортсменів Дубенщини днями зібрали на святі, де підвели підсумки спортивних досягнень та відзначили нагородами та грамотами.
Вітаємо!
Свої нагороди отримали і переможці змагання різних рівнів, і футбольні команди, і їхні тренери. Зокрема, відзначили Леоніда Камлучука, чемпіона України та світу з веслування на байдарках і каное, який наразі готує спортсменів для Параолімпійських ігор.
Видом спорту параканоя. От, в принципі, я один із перших в Україні, хто започаткував цей вид спорту. От, на сьогодні він вже потужно розвивається. В Рівненській області це у нас такий вид спорту тільки в Дубно є. От, цим я займаюся. От, протягом останніх 5 років мої учні постійно приймають участь в чемпіонатах світу, Європи, чемпіонатах України з параканоя.
Нагородили й футбольний клуб «Підлужжя», переможця Суперкубка Рівненської області, чемпіона Рівненської області з футболу Всеукраїнського товариства «Колос», а також футбольний клуб «Імпульс», цьогорічного чемпіона Дубенського району з футболу першої ліги.
На п'ятому році існування нашої команди ми нарешті здобули перше чемпіонство. Ну, я думаю, що все діло в тому, що ми були єдині, прагнули, йшли всі разом до перемоги. В цьому році здобули спочатку зимовий кубок, перемогу в зимовому кубку, а потім ми прагнули здобути чемпіонство. Ну, нема в нас ні спонсорів, нікого, нічого, все робиться на ентузіазмі.
Досягнення футбольного клубу «Імпульс» змусили присутніх задуматися над перспективами розвитку цього виду спорту на теренах Дубенщини.
Я хотів би, щоб команда «Імпульс» грала за область. Ну, відповідно, друга ліга і так далі. На початку. Подумати, тому що, мені здається, хватить нам віддавати своїх спортсменів в якісь інші міста. У нас є нормальний, гарний потенціал, а так десь до якогось етапу людина підростає по спорту і далі вона входить, зникає з арени, з міста Дубно. Їх є багато в нас, гарних, чудових футболістів, то давайте разом будувати в місті футбол і футбольну команду.
У вітальному слові керівники міста і району подякували усім тренерам і спортсменам та побажали нових здобутків підкорення спортивних вершин.
Це ваше бажання перемагати, це ваше бажання досягати успіхів у спорті і прославляти нашу прекрасну, гарну, славну Дубенщину. Я впевнений, що сьогодні всі наші спортсмени, які досягли певних успіхів, надалі є метою досягнення все вищих і вищих вершин.
Серед спортсменів та тренерів, яких відзначили на урочистостях, шановані у місті та районі Микола Синюк, Олексій Котвінський, Леонід Момотюк та Анатолій Комягін, а також багато інших, які своєю працею уславлюють наш Дубенський край. А святковий настрій присутнім дарували творчі колективи будинку культури.